Hello! Поговоримо про вступний інструктаж з охорони праці. Кому потрібен цей вступний інструктаж? Якщо стисло переказати зміст законодавства, то такий інструктаж проходять усі ваші працівники, постійні та тимчасові, усі не ваші працівники, які щось роблять для вас у вас на підприємстві. Ну і всі, хто прийшов до вас на практику або екскурсію. Тобто, стисло, вступний інструктаж ми читаємо всім, хто з'являється на порозі вашого підприємства. Питання друге. Хто проводить той вступний інструктаж? Знову ж таки, згідно законодавства, це має бути фахівець з охорони праці або інший щасливчик, якого призначено наказом. Звучить наче просто. Але що робити, якщо фахівець з охорони праці знаходиться в Києві, а новий працівник приймається, ну, десь у Львові? Звичайно, можна сісти ранком на Інтерсіті, провести в обід в інструктаж та ще й каву у Львові попити. Але ця вся схема виглядає досить обтяжливо, якщо ви приймаєте, наприклад, десять людей на десяти різних локаціях. Що робити в такому випадку? Закон лишає нам можливість покласти такий обов'язок проведення вступного інструктажу на когось, хто по факту знаходиться на місці прийому на роботу – керівника філії, головного бухгалтера, головного інженера тощо. Нам підійде для цього будь-яка посадова особа з дійсним посвідченням з загального курсу з охорони праці. Поділіться в коментарях, хто проводить вступний інструктаж у вас на підприємстві, нам буде цікаво. Тепер поговоримо про святая святих – кабінет з охорони праці. Згідно законодавства, вступний інструктаж з охорони праці має проводитись в кабінеті з охорони праці. Що таке той кабінет з охорони праці, як саме він має бути облаштований та виглядати, питання абстрактне, наукою не вивчене, закон також цього не розкриває. Кабінет Шредінгера, в законі він є, а по факту, отже, тут в нас є два варіанти. Варіант перший. Якщо у вас є місце, сили та ресурси, обладнуємо такий кабінет на свій смак, розсуд та бюджет. Варіант другий. Нічого не обладнуємо, не робимо ніяких спеціальних місць. Вступний інструктаж проводимо в кабінеті ейч ар, в кабінеті завідуючого склада, будь-де. Вступний інструктаж, проведений в коридорі, має таку саму юридичну силу, як вступний інструктаж, проведений в кабінеті з охорони праці. Нас часто питають, та ніхто нас насправді про це не питає, по яким інструкціям проводити вступний інструктаж? Коротше, існує така спеціальна інструкція номер один або нуль нуль один, яка називається «Інструкція для вступного інструктажу з охорони праці». Але, але у типовому положенні про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці чітко написано, що для вступного інструктажу роботодавцем затверджується тільки його програма. Про інструкцію ніде не йдеться, отже, її можна не розробляти, вона не потрібна, але й не заборонена законом.
На інструктажі ми маємо розповісти про все, що написано в програмі проведення вступного інструктажу. Якщо б хтось спитав в нас поради про те, що конкретно розповідати на цьому вступному інструктажі, ми б порадили зосередитись на наступних пунктах. Перше. Чим взагалі займається підприємство і що саме на ньому буде робити цей працівник? Друге. Трішки б розказали про систему управління охороною праці, хто за що відповідає, кому скаржитись, а кого боятися. Третє. Згадали б про режим праця-відпочинок. Четверте. Важливо. Розкажіть про небезпечні та шкідливі фактори. П'яте. Не забудьте про охорону психічного здоров'я. І шосте. Також повідомте працівника про те, що йому робити у разі нещасного випадку. Тепер оформимо все, що ми зробили, документально. Для цього нам потрібен журнал вступного інструктажу з охорони праці. Нас часто питають, і я тут не жартую, нас насправді часто питають, як його заповнювати. Все дуже просто. Відкриваємо журнал, дивимось, що написано в шапці, і по аналогії починаємо заповнювати. В графі один вписуємо номер згідно порядку один, два, три, чотири, п'ять і так далі. В другій графі вписуємо дату проведення інструктажу. Зазвичай ця дата збігається з датою прийому на роботу. В третій графі впишіть прізвище, ім'я та по батькові особи, яку інструктують. Микитенко Микола Миколайович. В четверту графу впишіть професію, посаду особи, яку інструктують, та її вік. В п'ятій графі треба вказати назву виробничого підрозділу, до якого приймається працівник. Наприклад, фінансовий відділ. В графі шостій вказуємо прізвище, ініціали, посаду особи, яка інструктує. В графі сьомій підписується той, хто слухав інструктаж, а у восьмій графі той, хто його проводив. Журнал має бути прошнурований, пронумерований та скріплений печаткою. Інших вимог до ведення журналу у законодавстві немає. Колір ручки, написаний від руки або надрукований журнал, закон тут нас не обмежує. Коротше, в нас був реально случай, коли ми приїхали на підприємство і в них до журналів були прив'язані ручки. Їм хтось сказав, що журнал має заповнюватися однією ручкою, і вони боялися цю ручку потеряти, і журнал мав закінчитися одночасно з ручкою, і інакше гроб, тюрма, кладбище, смерть. Важливий момент, про який не так часто згадують, працівник має ставити свій підпис про проходження вступного інструктажу не тільки в журналі, а ще й в наказі про прийняття на роботу. Це вже не ваше питання, це питання до ейч ар-відділу, просто хочу, щоб ви про це знали. І тут мав би бути кінець нашої історії, але є ще один момент, про який нам треба з вами поговорити. Цей момент називається «Як проводити вступний інструктаж працівникам на дистанційці». Стаття тринадцята Закону України про охорону праці говорить нам про те, що при укладанні трудового договору про дистанційну роботу або про надомну роботу на роботодавця покладається обов'язок систематичного проведення інструктажу, навчання працівника з питань охорони праці, протипожежної безпеки, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла в межах використання таким працівником обладнання та засобів, рекомендованих або наданих роботодавцем. Зрозуміли?
Якщо ми видаємо обладнання, наприклад, ноутбук або навіть телефон, проводимо працівнику інструктаж. Якщо нічого не видаємо, нічого не проводимо. Гарна новина. Дистанційщикам ми проводимо інструктаж також дистанційно. І, о боги, нам не потрібен навіть журнал. Факт проведення інструктажу – це обмін відповідними електронними документами між роботодавцем та працівником в цьому випадку. Як це зробити, запитаєте ви? Записуємо. Перше. Оформлюємо трудовий договір, в якому фіксуємо факт дистанційної роботи. Це дуже важливо, бо часто трапляється, що людей просто розпускають з офісу і ніяк це не оформлюючи. Другий пункт. Затверджуємо наказом формат проведення інструктажу та обмін документами. В ньому, в цьому наказі, і прописуємо, що саме ми будемо вважати фактом підтвердження. Третє. Проводимо інструктаж онлайн. Четверте. Обмінюємося документами згідно пункту першого та третього, про які ми тільки що говорили. Все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. На питання ми відповідаємо в коментарях, в професійній дискусії вступаємо на Фейсбуці. Більше контенту про охорону праці зрозумілою мовою на наших тренінгах. Це до сих пір безкоштовно. Анонси таких тренінгів ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. І пам'ятайте, не підписуйтесь на цей канал, не ставте уподобайки до цього відео. Далі буде.